Що таке геморой? Геморой – це фактично ті самі варикозно розширені вузли, які багато хто бачив на нижніх кінцівках, хто хворіє, такі самі дуже схожі вузли і вискакують в прямій кишці. Вони є внутрішні, вони є зовнішні. Основна концепція і основний напрямок на лікування направлений здебільшого всіх проктологів на лікування на внутрішні вузли. Чому? Тому що специфіка утворення їх починається в наступному моменті. Геморроїдальні вузли, вони кровопостачаються певними судинами. Під час якогось певного компонента ламається клапан в певних судинах, і кров починає стравлюватися в ці геморроїдальні вузли. Вони починають набухати. Потім, коли довгий час вони набухають, набухають, крові немає куди діватися. Потім вона стравлюється в зовнішні геморроїдальні вузли, і як наслідок в пацієнтів створюється гострий так називаємий тромбоз, гострий аноректальний тромбоз, коли кров фактично запікається в цьому вузлі, і тоді в пацієнтів з'являються великі такі болі в ділянці прямої кишки. Лише тоді вже пацієнт, коли відчув, коли зовні вискочив геморой, тоді він звертається. Під час появи внутрішнього геморою пацієнт може відчувати якийсь дискомфорт, незначні крововиливи, які з'являються після акту дефекації, здебільшого або каплями, або помазня на серветці. І тоді пацієнт розуміє, що щось не так, і лише тоді починає звертатися на прийом до лікаря. Розрізняють чотири стадії геморою. Перша – це фактично початкова, коли просто вени, їх от ми можемо бачити, це внутрішній геморой, це зовнішній геморой. То при першому степені тут просто з'являється така синюшність невеличка. Це, по суті, тільки початок. При другому ступені вже тако трошки вони починають набухати. При третьому ступені внутрішнього геморою вже отут так вже чітко намальовані, коли вже цей вузлик набух і він з актом, з калом, коли тут проходить кал, він починає витягувати сюди назовні. Вони вже починають оцю тягнути слизову оболонку. А четверта ступінь, вже коли цей вузлик випав, він назад не повертається і він, по суті, висить. Що створюють нам, які проблеми? Перша ступінь геморою, вона взагалі абсолютно невідчутна, і пацієнти їх не відчувають. Можливо, там колись десь якісь одинокі крововиливи якісь були, але здебільшого їх ніхто не бачить. З другої стадії геморою вже починається компонент дискомфорту, потім компонент наліччя стороннього тіла в прямій кишці, а вже при Четвертій стадії, то вже пацієнт сам приходить і каже, що в мене дійсно є геморой, він випадає, мені треба оперувати. Треба розуміти одне: чим раніше ви прийдете до проктолога на консультацію, тим більш міні-інвазивними методами вам можна усунути всі причини, весь геморой. Раніше, коли не було такого широкого спектру сучасних технологій, які зараз, то раніше геморой тільки оперували. Оперували скальпельною методикою, якою і зараз нею також користуються. Це доволі поширена операція. Називається вона Міліганом Морганом. Але враховуючи розвиток сучасних технологій, зараз вже є ряд певних таких маніпуляцій, які можна попередити і зупинити цей розвиток геморою на початкових стадіях. Слід пацієнтам розуміти, що якщо вже вузли утворилися, вони вже назад нікуди не дінуться. Ніякими таблетованими методами, консервативними терапіями, народними методами, нічого воно не це. Воно просто або може бути запалення, або запалення знімається, і тоді пацієнт нічого не відчуває. Але як тільки якась погрішність в дієті, незначна фізнагрузка, вони знову починають випадати. Зараз доволі широко застосовується лігування. За допомогою цього апарата на прийомі в проктолога можна за 15 хвилин вирішити проблему наявності внутрішніх геморроїдальних вузлів другого, третього ступеня. Як воно працює? Цим апаратом підключається він ще до одного апарата. Ми підходимо до того випавшого вузла, ну, простіше зараз на цьому, хоча зовнішньо ніхто не лігує, ми просто показуємо, як воно. Він втягується сюди в отвір, нажимається, і тут вискакує лігатурка, яка пережимає цей вузлик, і він починає ішемізуватися. Тобі ж ми перекрили приток крові до нього, і він починає некротизуватися. Таким чином виліковуються геморроїдальні вузли 2-3 ступеня за 15 хвилин на прийомі в лікаря. Маніпуляції проводять під додатковою місцевою анестезією для того, щоб зменшити больовий синдром. Сама маніпуляція, вона не викликає там сильного больового синдрому, вона викликає відчуття дискомфорту, так як ми розуміємо, ми все одно працюємо в періанальній зоні, яка має підвищену іннервацію, підвищений больовий поріг чутливості, тому по суті фактично вона є дійсно безбольова. І після того, як провели ми цю маніпуляцію, протягом наступних 2-3 діб ці вузли починають самостійно відмирати. Крім того, ця лігатурка, яка запригнула тут зовні над вузликом внутрішнім, вона перекрила виход крові не тільки до внутрішнього геморою, а і до зовнішнього. І тоді Внутрішній геморой некротизується і відпадає, а зовнішній він просто спадається. І треба час, щоб він там просто атрофувався. Відповідно, вже не треба лізти лікарю-хірургу сюди на шкіру, робити оці самі больові розрізи для того, щоб висікти цей геморой. Що буде, якщо його не робити? Якщо його не робити, періодично людей будуть турбувати аноректальні тромбози. Буде стравлюватися кров в зовнішній вузол, він буде розтягуватися, він буде запалюватись, там будуть утворюватися тромби, які також треба лікувати якимось шляхом. А це буде хірургічний шлях уже безпосередньо. Чи то коагуляція, чи то висічення його, неважливо, все одно він буде вже вам притаманний. Тому, підводячи підсумок, чим раніше ви прийдете до проктолога, чим раніше перекриють канал назовні, верніше внутрі, тим менше буде рецидивів у вас зовнішнього геморроїдального вузла. Тому всіх запрошуємо, в кого є такі скарги, ми можемо подивитися і озвучити вам, чи потрібно вам проводити зараз маніпуляцію, в яких об'ємах, обсягах і під якою анестезією.